Усім привіт, мої любі! Розкажу вам трошки сьогодні по Dendrobium moschatum. Росте він у мене десь близько рочку, плюс-мінус, все треба полізти, а в записи точно подивитися, чесно кажучи, останні 2 роки просто як один день і не дуже пам'ятаю, що коли в мене з'являлося. І так, Dendrobium moschatum був описаний у 1805 році, він відноситься до секції Халахріза. Росте він багато де, в Гімалаях, Ассам, Бангладеш, Індія, Непал, Бутан, Сікім, М'янма, в Китаї подекуди росте, на Таїланді, Лаосі та у В'єтнамі. Росте він епіфітно, тобто на деревах у лісах. Росте на висоті близько 300-900 метрів над рівнем моря, це достатньо низько, і відноситься він до теплих дендробіумів. У нас <laughs> якось в мові прижилося, що є орхідеї теплі, помірні, прохолодні, холодні. А в англійській мові, там, де я найбільше читаю, найчастіше зустрічається більша розбивка. В них є ще hot, тобто гарячі орхи, скажімо так, то от саме moschatum відноситься до гарячих і теплих. Він любить і може приносити так жаркенько, і йому не треба дуже холодна зимівка для зацвітання. Щодо розміру, це величезний дендер. У дикій природі він виростає близько 180 сантиметрів. Це дуже <laughs> високо, це як я, боже ж ти ж мій. Але, на щастя, в домашніх умовах він не виростає настільки великим і квітне він з менших розмірів, скажімо так. Цікава особливість того, що в нього з часом бульби стають коричневі, але це не означає, що вони спорчені, просто старі бульби можуть бути коричневими, їх треба вручну перевіряти на те, ну, якщо вони м'які, то вони згнилі, якщо вони занадто тверді, то вони сохли, тоді ви їх видаляєте. Але те, що бульба покоричневіла, ще не значить, що щось страшне трапилося. Це така особливість цього дендробіуму. Дендробіум, до речі, що не дуже звично для теплих дендробіумів, але він листопадний. Квітне він десь наприкінці весни, на початку літа. Невеличкий в нього насправді квітконос, всього 20 см, якщо до його розмірів, то взагалі коротесенький. І там всього кілька квітів, 5-10, але квіти дуже гарні, і вони насправді варті того, щоб завести цей дендробіум. І в них дуже яскравий аромат. Єдиний мінус з квітами – це те, що вони тримаються близько тижня, навіть можуть менше, тому це така дуже швидко в'януча, на жаль, краса. От, і квітконоси з'являються зазвичай на вже сформованих лисих бульбах. Отак от. Забула сказати, коли розказувала про стовбур, кому цікаво, листя цього дендробіуму можуть досягати 10-15 сантиметрів. Так, щодо подогляду.
Пишуть, <laughs> що він любить дуже багато світла, десь як катлеї, і що навіть його можна не притіняти від повного сонця. Також пишуть, що достатньо йому буде світла хоча б від 15 тисяч люкс до 40 тисяч люкс. Ну, в принципі, так, як для катлей. Бажано <laughs> давати все-таки фільтроване світло або розсіяне світло, не пряме, але пряме, знову ж таки, може витримати. Щодо температур, то влітку це 30-32 в день, 22 десь вночі, плюс-мінус, так? І має бути невеличкий перепад до 10 градусів. Взимку він полюбляє 28-31, це тепло, вночі 11-13, в мене холодніше. <laughs> Але переніс він наче нормально, посипав трошки листочками, але так і має бути, бо він листопадний. Подивимося, а моя, мабуть, проблемка з ним, я помітила, це я трошки не підстроїлася з поливом. Скажімо так, спишемо це на адаптацію, мій косяк з поливом, я його трошки влітку пересушила, як і все своє я пересушую. І він не наростив достатньо класних нових двох бульб, але, ну, що маємо, то маємо. Потім, до речі, на ньому була червець на ньому був. Я його потруїла, і молоді корінці, які якраз тільки росли з молодих бульб, вони попалилися, тому, сподіваюся, цього року <laughs> йому буде набагато краще у мене. А щодо вологості, ну тут, знаєте, як завжди для орг пишуть, що має бути достатньо висока, влітку і восени має бути 80-85, а взимку навесні 60-70. У мене стільки нема, але тримається він нормально, наче не особливо <laughs> вирадує, але знову ж таки є попередження, що якщо буде занадто сухе повітря, то це може справити негативний ефект на розвиток цієї орхідеї. Це проявляється як пожовтіння, опадання листя заздалегідь, тобто до того моменту, як це має статися, дуже висихають самі псевдобульби, вони дуже зморщуються, такого не має бути. І також він починає мільчити рости або може взагалі відмовитися від ростів. Щодо субстратів, найкраще росте у горщиках. Можна, звісно, посадити на блок, це орхідея епіфітна, блок – це її життя, але метр 80 ми пам'ятаємо, хай вдома він не буде метр 80, але метр він буде точно, то я думаю більше, тому ну, горщик таки так. Одне з правил, його головне не занадто сильно заглиблювати, він цього не переносить, і якщо у вас залишиться, наприклад, над рівнем субстрату трохи корінців, то це не так для нього страшно, страшніше, якщо ви його занадто сильно заглибите.
От, ну, як завжди, пересаджувати треба в найкращий для цього момент, коли корінці почали зростання, вони тільки з'являються або набухають знизу нових паростків, ви пересаджуєте, і тоді в новий свіжий субстрат закопуються чудові корінці. І тоді його радять, сама не пробувала, бо у мене все стоїть на балконі, немає місць, що я можу бігати кудись щось переставляти, тримати трохи прохолодніше. Наскільки це корисна порада, я не в курсі, але щодо того, що після пересадки, коли йдуть нові корінці, краще рослину тримати більш притіненою і не виставляти на яскраве гаряче палюче сонце, це точно так, бо можуть обгоріти і нові корінці, і пересихати через те, що субстрат новий, він не такий може бути вологоємний, багато-багато чого, тому краще все-таки поберегтися. В мене він стоїть далеченько від вікна, а разом з шомбовими гібридами, деякими шомбами, епідендрумами на стелажі, весь час під досвідкою. От, але поки не жаліється, але знову ж таки поки нічого такого сказати не можу, бо не квіт. Коли заквітне, не знаю. <laughs> І про достатність світла я вам зможу сказати тільки коли він зацвіте. Так, щодо пересадок, також хочу додати, що він не потребує дуже частих пересадок. Він не дуже швидко росте, не дає мільйон нових бульб, прям не страшний-страшний ростун, який треба буде дуже багато пересаджувати. От, і, як завжди, для більшості орх радять пересаджувати тільки у разі нагальної потреби. Так? Щодо поливу. А коли це активне зростання, то це активний полив, коли це період спокою, то це помірний полив, коли це саме треба рослині. І це трошки потім <laughs> розкажу більше, коли буду розповідати про період спокою. І так, значить, восени ще до осені рекомендують поливати дуже активно, дуже рясно, але наприкінці осені, на початку зими ми починаємо дозволяти субстрату просихати між поливами і дуже ретельно слідкуємо, щоб не залишалося зайвої води в піддоні, в кашпо, де стоїть у вас ваша орхідея, в самому горщику, щоб був гарний дренаж, щоб все чудово витикало, бо коріння буде замокати і він його просто скине, воно згниє. Це не є добре. Щодо добрив, хоч орхідея величезна, але йому радять половинку або навіть 1/4 дозу вказану. Так, підживлювати радять десь раз на тиждень і, як не дивно, хоч у нього і є період спокою, але кажуть, що можна підживлювати його весь рік, навіть трошки взимку. Так, щодо періоду спокою. В період спокою він потребує, звісно, менше води. Період спокою припадає зазвичай на зиму. А особливо, зверніть увагу, якщо у вас досить темні кондиції, <laughs> умови, і якщо у вас немає додаткового освітлення, то короткий світловий день, досить прохолодно, то, звісно, що Ми його майже взагалі не поливаємо, ми слідкуємо за тим, як поводять себе бульби, і не даємо їм особливо сильно здуватися. Також попереджую, що взимку він має дещо просихати, насправді, між поливами, і навіть трошки може постояти сухим, це йому не зашкодить. От, але не затягуйте дуже довго, тобто це не той дендробіум, який можна місяць не поливати взагалі, так не треба. Ну і знову ж таки радять його там оприскувати, влаштовувати орхідеям туман, тому що, в принципі, всім орхідеям, особливо теплим, це до вподоби. Так, в мене, наприклад, я нічого такого не влаштовую, бо в мене взимку досить висока волога і йому вистачає цього. Хто дивиться мій канал, бачили, там в мене 70%, 60%, буває 80%. От, то йому цього достатньо. І так, на додаток ще зазначу, що в принципі полив можна заміняти легкими оприсканнями, якщо у вас достатньо волога. Якщо у вас недостатньо волога, то дивіться, вам треба буде поливати, але знову ж таки ми пам'ятаємо, що ми даємо воду в меншій кількості взимку. І намагаємося так, щоб рослина встигла взимку просихати. Тобто вона не стояла не так, що ви полили, і вона у вас кілька днів прям стоїть мокра-мокра. Тобто полив не такий самий, як влітку, бо влітку ми даємо дуже багато води, бо в нас жарко, в нас сухо і все дуже швидко випаровується. Ну і щодо, знову ж таки, добрив, нагадаю, в залежності від ваших умов, в залежності від активності цієї рослини, в залежності від вашого поливу, від ваших графіків, в принципі, цьому дендробіуму можна продовжувати давати добрива десь 1/4 дозування взимку, можна трошки менше, десь раз на тиждень, його це ніяк нічого не збиває. От, але ви можете взагалі навіть перестати їх давати, знову ж таки, на ваш вибір, це теж особливо погано ніяк на нього не вплине, і все поновлюється, тобто і полив, і добрива, і активне світло з тим, як в нього з'являється новий рост. Взагалі це золоте правило для орхідей. Росте – поливаємо, не росте – не поливаємо, відновлюємо полив, не поливаємо, бо це я сказала, <laughs> зараз послухайте. Набагато менше поливаємо, поливаємо в залежності від того, які у вас умови, темно, світло, наскільки волого, у кого дуже волого і досить темно, може дозволити собі навіть не поливати, а тільки трошки зволожувати своє повітря або оприскувати. От тут <laughs> є свої тонкощі, так, і все відновлюється до потрібного рівня, знову вже коли починається новий рост. Отак от я казала, що мені, в принципі, особливо нічого про нього сказати, а набовкала вже на 12 хвилин. Сподіваюся, вам це було корисно. Щодо моїх умов, в мене він, знову ж таки, стоїть під штучним світлом, в мене досить теплий балкон, він такий теплий, помірний, стоїть цей дендробіум в більш теплих умовах.
А поливаю я взимку його десь раз на тиждень, але коли дуже висока була вологість, я помітила, що можна навіть довше не поливати, і поливала, навіть там пропускала поливи, виходила раз на 2 тижні. Я дуже слідкую, що в нього з горщиком. І, до речі, він не любить великі горщики. В мене він сидить в маленькому мініатюрному горщичку під розмір кореневої, просто там він, здається, 7 чи 8 сантиметрів, при тому, що висотою з горщиком мій дендробіум впирається десь там 70 сантиметрів поличка, якщо не вище. І оце такий маленький горщик. І я дуже слідкую, щоб я його не перезволожила, щоб він просихав, а влітку я слідкую, щоб він не пересихав, <laughs> бо це в мене є. От, дивіться. Так що так, підживлюю я свої орхи, в принципі, цілий рік, а взимку цього роблю це рідше, в меншому набагато дозуванні. Деякі добрива взимку я взагалі викидаю, бо вони не потрібні. Так, ну а весною, коли все починає активно лізти, то, звісно, я це все поновлюю і поливаю більш активно. З проблемами на моєму, він прийшов від постачальника з заразкою, тому я протравлюю його активно, і заразка ця щось ніяк не хоче, навіть вже після пересадки і замочування з нього виводитись особливо, але наче за останні 4 місяці я поборола, нічого не вилазило. От побачимо, що воно <laughs> як вилізе чи не вилізе, коли стане тепло. Ну, а тепер вже зовсім все. Всім щиро дякую за перегляд. Сподіваюся, вам було корисно. І на цьому вже зовсім все. Слава Україні і всім пока-пока.